На далекій-далекій планеті Буйвів жив одинак на ім'я Ох, який хотів бути корисним.
Салют! Я суперспеці з високих технологій. Ой-ой.
Але тепер
Арештуйте цього бува!
йому треба десь сховатися.
Я вже можу вийти на волю?
Не можеш.
Чому ж це? Можу, тільки забери звідси дерев'яний брусок.
У березні.
Мене звуть Дяка.
А я Ох.
Ох!
Так мене називають чимало близьких друзів. Привіт! Це я. Вітаю!
Від студії DreamWorks Animation.
Що ти зробив із машиною?
Так вона краще літатиме. У тебе тут паразити.
Це мій кіт.
Він чогось вібрує. О, а він часом не вибухне.
Невловимий.
Чому тебе шукають?
Я зробив кілька помилок. Ой.
Непередбачуваний.
Що трапилося з моїм тілом?
Це зветься танець.
Буви не танцюють!
Схоже на те.
І швидко воно уб'є мене!
У пошуках нового дому.
Ти просто жахливий водій!
Від творців сімейки Крудсів і «Як приборкати дракона».
Ти справді думав, що втечеш?
Вони хочуть знищити землю.
Ми не здамося їм. Ходімо.
Він змінить її планету.
Починаю самознищення.
О, ні.
Вона змінить його світ.
Серед буїв я чужий.
Ми усі не без вад. Помилки – це у нашій природі. Так, треба піпі.
О, я тоді теж спробую. А, не їж синю цукерку! На щастя, є велика миска лимонаду. Не пий той лимонад!
Нарешті вдома.
Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella shake that thing, yeah. Donna, Donna, get jiggy, get drunk up, percolate anything you want, for call it oscillate if I don't take pity.
О, ні! Руки раптом догори і танцюю. Раз, два, три.
У 3D. Скоро у кіно.